Майже скрізь тридцять тридцять два. Синоптики повідомили про спеку та попередили, в яких регіонах буде прохолодніше і де будуть грози. Погода наприкінці робочого тижня, за прогнозом синоптиків Укргідрометцентру, буде однаково спекотною по всій Україні, трохи прохолодніше, як це не дивно, буде на півдні та в Криму, де до того ж пройдуть грозові дощі. Вони зачеплять і частину центральних та східних територій. Найнижча нічна температура повітря буде шістнадцять градусів, найвища денна тридцять два градуси. Яка погода в Україні буде у п'ятницю, тридцятого серпня? В західних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Середня нічна температура повітря вісімнадцять-шістнадцять градусів, денна тридцять тридцять два градуси. В північних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів. Нічна температура повітря вісімнадцять-шістнадцять градусів, денна тридцять тридцять два градуси. В центральних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів, місцями короткочасний грозовий дощ. Нічна температура повітря двадцять вісімнадцять градусів, денна тридцять тридцять два градуси. В південних областях мінлива хмарність, короткочасні грозові дощі. Нічна температура повітря двадцять два двадцять градусів, денна двадцять дев'ять тридцять один градус. В східних областях сонячно, мінлива хмарність, без опадів, місцями короткочасний грозовий дощ. Нічна температура повітря двадцять два двадцять градусів, денна двадцять дев'ять тридцять два градуси. В Криму мінлива хмарність, короткочасні грозові дощі. Нічна температура повітря двадцять два двадцять градус, денна двадцять сім двадцять дев'ять градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!